Блог обіцяє бути дуже цікавим, я вам покажу, як проходять зйомки в Карпатах. Я вже готова на годиннику сьома нуль нуль і ми виїжджаємо. Я пунктуальна людина, я зараз просто замерзну на цьому дворі.
A few moments later.
Мій конкурент знімає теж влог.
Блін, я теж хочу знімати влог.
Та я собі просто, я не буду виставляти просто.
Та як не будеш виставляти? Ми перевіримо, кого набере більше лайків. Ну, вайб, вайб.
Це треба говорити, а не знімати тільки.
Говори. На тебе схожий.
Ну? Yeah.
Ну скажи щось, давай. Ти так імпровізуєш добре.
Ми приїхали на око, до речі, хотіли зупинитися десь на годину швидше, але я всіх пранканув. Трошки не заснув і сказав, око буде зараз, а його не було. І всі такі злі, але вже все добре, бо всіх є ходох.
Так і було. Да, а що ти обрала на око?
Локшина з яловичиною виглядає дуже
Це типу реклама якась око.
Я просто не бачила, щоб люди на око брали локшину, а там людина їсть борщ.
на соусності. І бульйон.
Ну, типу, бульйон.
Бульйон.
Оце люди беруть нормальні на око, а не от це от.
I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me a reason. I've
Хто планує їхати на Драгобрат, знайте, зараз потрібно пересісти на отакий транспорт, і далі я покажу, що вас чекає. І отак десь їхати нам сорок хвилин орієнтовно. Наступні декілька днів ми тут. Так, ну все, робота понеслась. Тут у нас творчий безпорядок, Настя і я. Так, ми прийшли знімати меню. Оля, махай привіт. Там Ніка.
Три, два, один.
Вигнали людей і щось собі знімають. Оля, що ти можеш сказати про Драгобрат? Давай свої враження про це місце.
Це моє місце сили. Я тут відпочиваю, навіть коли працюю.
Якось так виглядає моя робота.
Ну і гадайте, що ми тепер їмо. Ніка, куди ми йдемо?
Гоголь-бар.
Я знімаю, бо в мене відчуття, що зараз хтось впаде.
Ну, але є один мінус.
Розваги на Драгобраті. Дивіться, який вайб. От знаєте, на Драгобраті така атмосфера, її не передасиш словами. Тут просто треба хоча б один раз приїхати. А як вам таке А Т Б? Оте, про що всі говорять, що на Драгобраті має пощастити з погодою. Зараз нам не дуже щастить, немає видимості, немає так снігу, але все ще може змінитися. Вся моя команда пішла на йогу, а я щось настільки замучена, що йогу я би не потягнула. Стою, дивлюсь на красиві гори і біжу снідати. Вже всі катаються, я знімаю. Дуже-дуже холодно. Так як в гори я сьогодні не йду, я вийшла шукати собі пригод. Ходжу, шукаю гарні ракурси, гарні пейзажі. Фух. Побачимо, що з того вийде.
Out in the street, they call it murder. Hey, hey, hey. Yes, I, yeah.
Дивіться, які тут обриви. Я вже лечу. Але що не зробиш заради гарних кадрів? От скажіть, як можна було сюди залізти? Мар'яна! Це мої руки. Це я залишила за собою такий слід. Ліда, ти працюєш чи ти відпочиваєш? Лід, працюєш чи відпочиваєш?
Що?
Працюєш чи відпочиваєш?
Workation.
Оля, покажи свій лук.
Ще бажано всім шлеми. А я ти махаюся все.
Пі-пі.
Ти потягнись, ніби ти відкриваєш вікно. Руку цю забери з того. Отак, так? Йшов другий день зйомок.
Давай я теж так попробую.
Куди буде?
Ніка, можеш зняти відео з криком?
Отакий от у нас двіж сьогодні.
Відкриваєш вікно, кажеш, що вам ще треба? Я хочу ще той другий квас, який я не попробував. Пшеничний камбучу я хочу. чотири літри коли, ще раз повторю. два зеро, два не зеро, Прінглси, два сіллю, два, один чіз, і три сіллю, один чіз, правильно?
Ти такий наіграний, якщо чесно, фу.
Оля.
Я гола вже!
Відкрила вікно. Знімаю.
Ми знімаємо і їмо.
Тобі тут треба було сказати, я про нього не сказала. Ні, я з Нікою бургер. Наче ми не знімали два дні підряд їжу.
Да. Ми робимо вигляд, що нам весело, і ми не замучені. Що ти робиш, Максим?
Да, я роблю вайб.
А можна закинути це відео без звуку? Тусовка року. Ну, щоб ви собі розуміли, як створюється контент. Я прийшла попрацювати, у мене ще паралельна робота в ноуті. Замучена. Попередній раз було би крутіше знімати блог, бо ми знімали атмосферу, гарні сходи сонця. А цей раз більше така технічна робота. Але ви можете підписатися на мій інстаграм, і там багато гарного контенту. Тому... А тут такий більш лайфстайл.
Мінус.
Дивіться, що мені принесли.
Ось такий у нас буде день. Сумний. I'm sad. О боже. Клас.
Як так вийшло, я не розумію.
З вами сьогодні.
З вами сьогодні Ніка, і що ми робимо? Ми снідаємо. Це наш фудблог.
Це типу профітроль.
Вау! Профітролі. Я думала, все-таки згущенка. Згущенку я не люблю. А це буде смачно.
Драка. Тут же підйомник. Вау.
Будь ласка. Такі то реалії. Покажись, покажись.
А я ще, коротше, думаю, а я візьму, я візьму тільки собі одне худі, коротше, ту поїздку.
Клас, молодець.
Ну, блин.
Ой, ой-ой-ой.
Добрий ранок.
Як каже Максим, мінус аура. Я бігаю по Драгобраті, шукаю інтернет. У мене робочий зум, а зв'язку немає. Як вам таке неромантизоване життя? Але що би там не було, я не нию, тому що дивіться, в якій я красі зараз знаходжуся. Воно все перекриває, всі негативні емоції. Це ще один дуже класний готель. Я тут була минулого разу. Гремі. Зберігайте. Бє. Дивіться, який дощик почався. Уявляю, як ці люди зараз катаються. Що там, закінчились наші дні на Драгобраті?
Ми їдемо додому. Все.
Оцініть рівень маршруточки.
Ми знову все на потім, на потім, на потім, потім. І поруч пройшов потяг, а в ньому не ми.
Ми ще не відправилися, а вже хочемо їсти. Ніка. Куди ми йдемо?
І не буду співати про любов, як завжди ляжеться спати про любов, вино не можна мішати про любов.